Привіт! Тема сьогоднішнього відео – утримання та розведення цесарок. Ви мене просили, я роблю. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Якщо ви цікавитесь сільською тематикою, можете підписатися, поставити лайк. А я дякую нашим спонсорам, і ми починаємо. Але перш ніж розбиратися, в чому їхні плюси і мінуси, як їх утримувати і таке інше, розкажу історію з нашого досвіду про утримання цесарок, бо ця історія заслуговує того, щоб ви її почули. Цесарки взагалі досить цікава птиця. Я їх називаю відділ бухгалтерії, тому що вони всі гарно нафарбовані, у них красива прическа на голові, така шишечка. І вони завжди тримаються гуртом, а якщо їм щось не нравиться, то дуже галасливі. Коли ми тільки починали господарювати, я начитався в інтернеті про те, які класні цесарки, які корисні у них яйця багаті різними речовинами, набагато корисніші, ніж курячі яйця. І в якості подарунку на день народження я попросив, щоб мені подарували цесарок. Їх було 4 штуки, 2 цесаря і 2 цесарки. Проблем з ними особливих не було, вони в нас гуляли кругом двору, завжди спокійно поверталися додому, ніякої шкоди в городі не робили, бігали там, збирали якихось жучків, навіть нічого особливо не топтали. Рівно до того моменту, поки у нас не появилась нова партія цесарок. Це також був подарунок. Вони були молодші і в них був більш грайливий настрій. До цього цесарки активно в нас тікали від яструбів і все в них було неплохо. Але молоді не знали, що таке яструби. Тому в один із днів, коли ми випустили їх в черговий раз гуляти, одну цесарку поранив яструб. Інша забилася в кучу гілок, сховалася там і сиділа тихенько, ми її довго шукали. Здавалося б, прикрий інцидент, який пройшов, і на тому все. Но ні. Ми вирішили тримати цесарок постійно під контролем, щоб вони нікуди не ділися і їх ніхто не образив. Бо їх мало і хотілося б все-таки їх розплодити, а не скормити яструбу. Враховуючи, що цесарки птиці досить голосні, то їх постійно чути. Я наступного дня вийшов на огород, вибирав цибулю, випустив цесарок, думаю, все одно поруч вони. Я їх чую, вони гуляли понад огородом, все було хорошо. Ну, це я так думав на той момент, коли займався огородом. Десь через годину під'їжджає наша знайома з іншого краю села і каже, а то не ваші цесарки отам у нас гуляють, бо в нас по селу більше ні в кого немає цесарок.
Дружина каже, та вроді ні, наші всі на місці, пішли дивитися наших, а їх, оказується, з восьми штук тільки троє тусується, один цесар і дві цесарки. Вони, власне, і створювали ефект присутності, тому що спілкувалися між собою. А чотири молоді баришні, яких нам подарували другим траншом, взяли іншого цесаря і втекли з ним на інший край села. Хто знав, в чому були причини, чи то їм захотілось приключень якихось на п'яту точку, чи то їх хтось налякав, може, яструб пролітав, чи машина проїжджала. Ну, суть це не міняє. Вони були на другому краю села, а далі за селом вже починається болото, лісок і пару покинутих хат. Тому пошуки були дуже веселими. Ми, мабуть, годину з дружиною лазили по цьому, по лісові, в кропиві по пояс, крізь різноманітні чагарники в пошуках цих прекрасних баришень. А виявилося, що вони сховалися у високій траві біля покинутої хати, яка стояла на краю ліса. У них є така особливість, що коли вони лякаються, вони максимально тихо себе ведуть і можуть стояти дуже довго на одному і тому ж самому місці. Ти проходиш поруч і навіть їх не бачиш, якщо трава висока, і не чуєш. Коротше, ми їх знайшли і стали потихеньку гнати в сторону свого двора. В принципі, вони всі ходять гуртичком, і проблем особих бути не должно. Ну, опять же, це ми так думали. Звісно, що старалися ми їх гнати по дорозі, щоб вони сильно не розбрідалися і не сховалися опять в кущах. І все було неплохо, поки нам не вирішив допомогти один маленький хлопчик з дитячого майданчику. Цесарки хлопчика злякалися і побігли в різні сторони. Врешті-решт мені вдалося виявити цесаря та одну із цесарок і підігнати їх поближче до двору. Ще троє зникли в невідомому напрямку. Ми тих цесарок шукали ще близько 2 годин, після чого вирішили припиняти пошуки, тому що роботи до трясці. А якщо цесарка не хоче, щоб ти її знайшов, то ти її не знайдеш. Звісно, що з цього приводу я трохи розстроївся, тому що жалко, все-таки це був мій подарунок. Ну а що робити? Таке воно життя в селі, поэтому маємо те, що маємо. Але це ще не кінець історії. Наступного ранку до нас приїжджає на велику все та ж наша знайома і каже: йдіть бігом, ловіть цесарку, поки її там держать. Ну, держали її довольно условно, тому що спецпідрозділ із трьох наших односельців оточив латочку суданки, де вона теоретично засіла, та цесарка, і контролював, щоб вона звідти не вийшла. Латочка десь на пару соток була. А суданка вже, слава Богу, десь по коліно, а то й по пояс там була росла. Коли ми приїхали і вишурхали ту цесарку з суданки, вискочило зразу дві, як виявилося, там сиділо. Знову ж таки кинулися в різні боки, так що гнатися за ними не сильно получалось, тому що я так подозріваю, що вони якісь нащадки велоцирапторів і бігають дуже швидко. Це зараз просто вони що спокійні, вони займаються своїми ділами, я їх не шурхаю, то вони потихеньку ходять. А як треба, то вони й біжать, дай Боже. Ну, з чоловіків, які нам допомагали, була мисливська собачка. Каже, ну що, випускать собачку? Кажу, та випускай уже, а що, ми її не знайдемо, не зловимо тих цесарок, поки нам собака не поможе. Як результат, одну цесарку Собачка дуже сильно придавила, не вспіли її забрати, і вона її задавила. За другою ми вже разом з тим мисливцем і його собакою бродили по лісам, по полям, довго її шукали, ну десь близько години ми бродили, в ітогі так її не знайшли. Третю нас догнала собака вже біля покинутої хати, на тому ж місці, що і минулого разу. Але з тою все було нормально, собака її просто придавила і ми її забрали. Жива, здорова, тільки стрес. Кажу дружині, ну слава Богу, хоча б більше 50% врятували, теж показник. Ту цесарку, яку задавила собака, віддали мисливцю, бо собачка заслужила, все-таки одну нам вернула. З останньою біглянкою в думках ми вже попрощалися, тому що за сутки вона могла дітися де завгодно, а площа тут досить велика для пошуків. Тим паче ліса, поля, болота, ну такое. Але і вона врешті-решт повернулася додому, її привіз все той же мисливець, бо вона прибилася до індиків його сусідки. Коротше, отак 5 цесарок влаштували розваги для половини села. Мисливець мені потім зізнався, що йому навіть сподобалося з собакою шукати ту цесарку. Він згадав часи, коли ще можна було охотитись. Ну а в цілому, коли птахи обвиклися до двора, то вони досить безпроблемні. Єдине, що їм треба обстригати одне крило, тому що вони дуже люблять заплигувати на дерева. З яструбами і лисицями вони краще справляються, ніж кури. Вони більш галасливі, краще ховаються, швидше тікають. Чисто візуально відрізнити цесаря від цесарки, якщо ви їх не тримаєте, досить складно з непривички. Ось стоїть цесар, у нього оці нарости на щоках. По-перше, більш великі, по-друге, під іншим кутом трохи, ніж у цесарок. Вони як відставлені трохи від щок. У цесарок вони, як правило, спускаються вниз. Там ще кажуть, що можна якось по грібням оприділяти, хто із них хто, але по факту я особливої різниці не помітив. Ось, власне, цесар. Даже ближче підведу. Вон цесарка стоїть. Ну, складно щось там виявити, хто із них хто. Ото хіба по щоках. Оце дві поменше, це теж цесарки. І ось цесарка. Трохи по розміру відрізняються. І оце щоками. Всього за 2 роки утримання ми втратили двох цесарок. Одну задавила собака, коли ми їх ловили, і другу забив яструб. В порівнянні з курьми це втрати взагалі ні про що. Враховуючи те, що вони до останнього у нас пересувалися вільно навколо двору, вони прекрасно ховалися від яструбів, від лисиць. Получається, у нас на даний момент один цесар і 5 цесарок.
У нас зараз два види цесарок: це сіра крапчаста і сріблясто-сіра. Це самі звичайні цесарки, м'ясо яєчні, найбільш розповсюджена порода. Є ще декоративні там різні види, є цесарки м'ясного напряму, але нас влаштовують ті, що є в нас, і ми плануємо їх і далі розводити. Зараз покажу, як виглядають цесарячі яйця. У них набагато більше корисних речовин, ніж в курячих яйцях. Їхню шкарлупу використовують в якості мінеральної добавки. Якщо її подрібнити на кофемолки чи блендером і додавати в їжу, можна її використовувати в якості джерела кальцію. Знову ж таки, там його набагато більше, ніж в шкаралупі звичайного курячого яйця. Отак виглядають цесарячі яйця. Вони менші, ніж курячі по розміру і більш загострені. Бачите? У них набагато міцніша шкаралупа. Що стосується жовтка, він більш пружний в цесарячих яйцях і в нього більш насичений смак. Я навіть не можу це описати словами, в нього інша структура, трохи інший смак в порівнянні з курячим жовтком. І повторюся, що в цих яйцях значно більше поживних речовин, які корисні для здоров'я. Перелік дуже великий, їх рекомендують при великій кількості захворювань вживати. Якщо комусь цікаво, я б рекомендував додатково почитати про це все в інтернеті. Тут дуже багато в них корисних властивостей. Коротко про переваги утримання цесарок. Ось зараз одна цесарка у нас спостерігає, інші в цей час пасуться. Це, до речі, у нас цесар вів спостереження. Він же оповіщає інших цесарок. Саме тому вони краще підготовлені до захисту від нападу хижаків і частіше виживають. Рухаються цесарки переважно групою, тобто не треба їх так, як курей, ловити де не попадя. У них набагато корисніші яйця і корисніше м'ясо. Ну і на смак, звісно, цікавіше, ніж звичайне куряче. Ну і взагалі вони просто прикольні, мені подобається за ними спостерігати. Вони бігають, ото кричать, щось собі розказують. Такі цікаві пташки. А оце вже нас хтось налякав. Чуєте, який звук? Вони гарно сповіщають всю іншу птицю, що треба ховатися. Неодноразово вони вже стояли, спостерігали, щоб лисиця сюди не зайшла. Що стосується недоліків, цесарки несуть в 3 рази менше яєць. Вони починають нестися десь навесні, закінчують уже восени. В середньому цесарка несе близько сотні яєць на рік. Ще один недолік, доволі умовний, вони галасливі. Ну, мені нравиться.
Вони балакають, щось там розказують одна одній. Третій недолік з розведенням, не знаю, може, це в нас такі цесарки. Квочки з них откровенно так собі. Во-первых, вони несуться де не попадя. Одне із місць, де вони неслися, отака в мене куча дров лежить. Ну, не дров, гілочок. Отам вони собі зробили гніздо, туди неслися, а зараз прекратили щось туди нестись, щось передумали. По-друге, навіть коли вони сідають на яйця, вони періодично встають, щось їм не нравиться, кудись їм срочно треба, ну і так далі. Знову ж таки, це з власного досвіду, може, в когось там є і гарні цесарки квочки, в нас отакі. По-третє, навіть якщо цесарка успішно висиділа свої яйця, не факт, що вона буде з ними ходити, з тими малими цесарятами. Ось конкретно оця пані, крупно її зніму, щоб страна знала своїх героїв в лицо. В перший же день покинула своїх дітей і пішла тусуватися з подругами. Видно, в них там кофе-брейк був чи щось друге. А діти пішли самі по собі гуляти. Рішення цієї проблеми – закладати цесарячі яйця в інкубатор або підкидати квочки. Ось, наприклад, у нас квочка героїня, яка висиділа одне курча, десяток цесарят, після чого їй підкинули ще трьох лівих цесарят, і вона з ними усіма займається. В той час, як їхні мамки бродять, самі шатаються десь. Ще одна велика перевага цесарок для мене особисто те, що коли вони гуляли по огороду, вони не робили ніякої шкоди. Я не помітив нічого, вони не були замічені так, як гуси там, чи як кури, як що щось десь шкодять. Вони в основному там охотилися на всяких жучків, метеликів і прочу дрібідень. Ну і бігають значно акуратніше, ніж всі інші. Хоча велоцираптори ще ті. Що стосується питання економічної вигоди утримання цесарок, то тут нічого поки що сказати не можу, тому що ми утримуємо їх більше для душі, для себе. Коли їх буде більше, тоді вже будемо щось рахувати, скільки на них можна заробити і так далі. Бо я все даю тільки з власного досвіду, всі розрахунки, усі моменти. Те, що можу зараз сказати, в них дуже гарні яйця на смак. М'ясо ми ще не куштували, але ті, хто куштували, кажуть, що схоже на дичину, досить дієтичне, гарне, приємне на смак. Чи варто заводити, кожен хай вирішує самостійно. З свого боку скажу, що в нас вони, по-перше, для різноманітності, по-друге, для яєць. Ну і по-третє, вони не викликають якихось там великих труднощів у утриманні, не створюють якихось проблем і споживають не так багато корму, як інша птиця.
Жодна цесарка у нас не захворіла, ніяких проблем з ними не було. Ото двох ми втратили, у цесаря забив яструб, а цесарку задавила собака, ну то вже такі моменти, від них нікуди не дінешся. Ще одне, що хотілося б сказати, за відсутності гусей, як найбільшої птиці і найбільших розбишак на дворі, саме цесарки перебирають на себе їхню функцію. Вони ганяють курей, чіпляються до них, чіпляються до качок, ну коротше, розвлікаються як можуть. Якщо будуть якісь питання, задавайте їх в коментарях, обов'язково відповім. Всім гарного дня, сил та наснаги на цей сезон.